Доброго дня! Ми з України, і я рада вас вітати на своєму каналі. Девчат, берем вас с собой сегодня на водопад. Посмотрите зимний водопад.
Ну, это так называют тут водопадом, хотя это не водопад, а пороги реки Прут.
Да, пороги реки Прут, но вы увидите. И сейчас мы вышли из своей садыбы. Дорожка будет не близкая, но полезная. И по дороге у нас тут, мы подружились, у нас есть уже друзьяки. Сейчас мы вам покажем. Тут у нас не один дружок. <laughs> Вот один. Так. Что такое? Что такое? Куш, ну положи, может, он боится, да.
Боишься, да?
Может, он боится.
Боишься.
Кушай.
Кушай, кушай, кушай.
Кушай. Смачного. Смачного. Видите, как балябака. Ждет, пока мы уйдем, наверное. Вырабатывает силу воли, так как и я. Так же, как и я вырабатываю всегда силу воли. <laughs> Або тільки поснідав. Он еще один друзяка. Этот всегда рад. Этот всегда рад. А тот, тот вырабатывал в себе силу воли. Привет. Привет, Барбасяка. Привет. Привет. Передавай привет и нашим бусинкам. Мы тоже за ними уже соскучились. Хліб.
Кушай, да кушай хлеб.
Ага, дурний він хліб їсти.
Хлеб давай кушай.
Він...
Кабан.
<laughs> Еще один у нас там есть друзяка.
Вон твой друг еще один есть.
Сейчас мы вам покажем. Но он, наверное, в этой, сегодня в будке.
На цепь, на цепь.
Цепочный. Цепочный тоже хочет їсти. Да? Тут, а тут их много. Ну, это у людей живут собаки. Барабаки. Пошел Ярик кормить. <laughs> Все. Ждите нас завтра. Или вечером. Посмотрим сейчас, во сколько будем возвращаться.
Все, пока.
Все, пока. І ось краса. Краса Карпат. Ось ще один дружочок на кормежку. Тут у нас глазик у нього.
Одноокий, це, да, інвалідик то.
Одноокий інвалідик. Ось, ой, господи. Жабака-балябака. Зараз по дорозі на водоспад хочу вам показати, де ми вчора були. Були ми вчора аж ось там, на стежках Довбуша. Бачите? Ось на шістсот десять чи двадцять метрів над шістсот двадцять над рівнем моря.
шістсот двадцять метрів.
Пішки тут можна йти. З однієї сторони, бачите, огородження, з тієї нема. І ось, щоб йти, ось, будь ласка, можна спокійно гуляти. Дойти до любої локації, яка потрібна. Безпека є.
А з іншої сторони тут річка Прут. От зараз ми йдемо потихесенько. Ось такі краєвиди відкриваються річки Прут. І зараз ми будемо йти аж ось туди. А так, як по-іншому грають Карпати, коли сонячно. Я пішла без шапки. Так сонячно, так тепло, але треба було шапочку одягти. Ну, добре, що в мене є капюшон, тому, тому це не страшно. Його можна тут застібнути.
А он коника положил.
А ось коника повезли. Тут неможливо йти з вимкненою камерою, тому що щось десь, щось десь цікаве трапляється на дорозі. По дорозі нам з вами зустрінеться от такий спа-готель «Романтік». Там, я думаю, дуже багато буде всіляких процедур. Ось ніколи ми, скільки тут були, ніколи не заходили, не дізнавались, ну і сьогодні не будемо <laughs> іншим разом. Ну, він дуже-дуже гарний, теж понад горою. Ось такий красивий пейзаж, така красота навкруги. Ось. Зараз підемо коротшою дорогою. Можна піти ось так поверху, а можна піти ось так понизу. Ми підемо понизу, бо там їздять машин багато, а тут спокійніше. Повертаємо. І ось наша дорога. Але ми завжди пам'ятаємо, що ми єдині, сильні і непоборні. Дуже шкода в такому місті і занедбаний, мабуть, санаторій дитячий. Скоріш за все, дитячий, бо і влітку, коли були, тут нікого не було. Але ж локація дуже-дуже гарна, ліс рядом. Ну, на жаль. Ну, прийде час, я думаю, все відбудується, все піде в добрі руки хазяїна. Он, бачите, там гори далечінь і ось так небо. Ой, мої любі українці, бажаю мирного неба нам всім скоріше. Ну і вже дорога, яка веде е, на водоспад. Ось тут є така позначка Гуцульщина, це ресторан Гуцульщина. Покажемо вам його там трошечки далі.
Він з дерева цей ресторан такий тематичний.
І такі, да, тематичні. Ну, зайдемо, подивимось. Пішли. Почали запотівати окуляри. Вдягнула їх і крапельки з гілочок впали і трошечки намочила, витерла, ну, поки що зняла окулярчики. Буду йти так. Дивіться, не могла вам не показати. Ось каміння, бачите? Він такий, як балкончик. Дуже так, ну ось природа, вона сама налаштовує і робить все так, як потрібно. І ось тут дуже багато, це річка Прут.
І бачите, ось каміння, і вони так, ну, такі різні пласти, і можна дивитись і спостерігати, на що воно схоже.
Пласти.
Ну, а це я ось побачила, воно таке, як так, іде і як балкончик, наче. Ось ми з вами піднялися ось на таку невеличку <laughs> відносно горку і майже вже дійшли до водоспаду. Зайти до водоспаду можна з траси, тобто ось ця траса, і ось там буде вхід. А можна, так як ми, ось такими путями. Ось дивіться, які гарні каміння. В прошлий рік ми були на Пасху, ось майже ми дійшли до Гуцульщини. Тут строїлось, була стройка, і бачите, вже я бачу, що вже готове, облаштоване місце. А тоді була стройка, так? Тоді строїлись, як ми були.
Вона ще не завершена.
Ну, ще не завершена. Ось отаке каміння. Гарне, бачите? Ну, ще стройка йде. Ось дивіться, як на дереві вижжено. Ось такі зайчики. Ось бабуся з люлькою. І оце ресторан Гуцульщина. Зараз ми подивимось, чи він працює, чи ні. Ось така тераса, теж ружа. Давайте подивимось, цього всього не було, коли ми були на Пасху. Крафтова піцерія Ружа. Ось так вона виглядає. Ой, як гарно зробили. Сніговички вже наліпили. Якраз до нашого приїзду випав сніг в Карпатах і вже <laughs> дітлахи, мабуть, наліпили. Ось така споруда гарна. Ось бринза, чебуреки.
А тут тут.
А ось і ми підходимо до ресторану Гуцульщина. Ось теж дивіться, як гарно зроблено. Зараз хочу вас підвести сюди. Ось бачите? Це все по дорозі до водоспаду. Дивіться, яка гуцульська, гуцульський одяг. Дивіться. Чоботи які файні, кожушок, капелюх. Ось оці дерев'яні такі хлопаки. Ще ми до мангальної не дійшли. Ой, до мангальної побачила мангальна і кажу, до Гуцульщини. Зараз покажу вам Гуцульщину. Дивіться, як гарно. Ось. Тут такий невеличкий базарьочок. Ми з вами тут в прямому ефірі колись ходили. Ось отак.
Бограч сто двадцять п'ять, банош вісімдесят п'ять. Ну, ось ресторан Гуцульщина, він, він повністю дерев'яний. Зараз подивимось, чи працює він зараз.
Не, зачем?
Зачинено. Ось так він виглядає. Зачинено, на жаль, ми не зможемо зайти, щоб вам показати. Але ми можемо вам показати, зараз вже ми прийшли до водоспаду. І ми обов'язково його подивимося. Давайте тільки так, з краєчку. З краєчку подивимось. Ну і пішли до водоспаду. Зараз там такі будуть сходинки невеличкі. Ось тут прибирають, тераса. І ось ми йдемо до водоспаду.
Одного дивись.
Ага, Ярік каже, тут скользко. Бачу, бачу. Так, чуєте, як шумить? Я вам трошки пізніше, ми як спустимось, я вам включу без музички, без нічого. Буде такий хвилинка релаксу. Хочете? Напишіть, хочете хвилинку релаксу? Ну, ось тут теж такі подаруночки можна придбати. І ось так, всі смаколики закарпатські, карпатські. Ось така смакота.
Вибирайте сирочок, пробуйте.
Ага, та поки.
Вино дуже добре.
Ага, дякую.
Я дам покуштувати. Карпатські солодощі.
А що це таке?
Натуральні на меду варені.
А, з'я.
Є такі в коробочці, є такі.
Ага. Ага, це солодощі, так?
Так, солодощі дуже смачні.
Мгм. А скільки ж наливочка?
А наливочка, вино, сто, ходіть куштуйте, сто гривень.
Чи вино? Вино сто гривень і ось сто п'ятдесят, ага.
А наливочки сто п'ятдесят.
Різні рівні.
Тобі стаканчики пробувати. Ходіть. Дуже добре ягідна наливка, вино, грибочки білі, сир.
Грибочки. Бачите, такі грибочки. Дякуємо. Ось ісландський мох, мох і трав, травки, ага.
А то ісландський мох від бронхів. Кашель, бронхіт виліковує. А то чай дуже добрий.
Так, пішли далі, подивимось. Ось тут теж,
Та я пробував.
теж покажемо вибір, які горішки.
Тут пані наливочку може попробувати.
Ой, та пані не можна наливочку.
А вино?
І вино теж. Пані худне. Неможливо ж з алко...
А, ви, ви на дієті, йо?
На діє... Ні, це спосіб життя, це вже не дієта.
А від того людина ще більше худне.
Так, <laughs> ще більш худнуть. А скільки коштує такий сирочок?
триста п'ятдесят гривень кілограм.
триста п'ятдесят кілограмчик. А такий скільки виходить? Ну, приблизно.
Штучка від вісімдесяти до ста двадцяти гривень.
Десь, ага. Сальце наш стратегічний продукт, все є. Так, пішли, подивимось далі. Ну, трошечки ми вас поводили по смаколикам. Ну, а тепер до чого ми саме йшли з вами? До водоспаду. Пробій називається.
Это как я вот тут сыграл.